Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео буде представлена біжутерія, а саме брошки. Брошки – це стильний аксесуар, який підкреслює смак своєї власниці та робить яскравий акцент на її вбранні. Перше в показі брошка кулон хризантема, розмір поверхні шістдесят п'ять на сорок міліметрів. Можна використовувати в якості кулона, застібка, звичайна, як в брошках, з фіксацією, але для надійності, звісно, надам на кожну брошку силіконову заглушку, щоб вона у вас гарно трималась. Вартість брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка кулон мак, розмір поверхні шістдесят п'ять на тридцять міліметрів. Також застібка та застосування, щоб використовувати в якості кулона, якщо це буде для вас доречно. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка кулон квітка сорок п'ять на сорок п'ять міліметрів. В наявності блакитна та рожева. Також голочка та для кулона. Використання є вушко. Вартість таких брошок двісті п'ятдесят гривень. Брошка кулон тендітна квітка. Розмір поверхні шістдесят п'ять на двадцять сім міліметрів. Голочка та для шнура або ланцюжка. Вартість брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка квітуча гілочка шістдесят п'ять на двадцять сім міліметрів. Це тільки брошка і тут звичайна застібка. Також додам силіконову заглушку. Вартість такої брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка кулон пташка сорок п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Є місце для ланцюжка або шнурка і застібка. Застібка тут звичайна.
Вартість брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка кулон три гілочки. Рожевий, сірий та зелений із сріблястим кольори. п'ятдесят на тридцять п'ять міліметрів. Також є застосування для шнурка або ланцюжка, голочка на застібці. Вартість таких брошок двісті п'ятдесят гривень. Брошка бджілка сорок на тридцять міліметрів. Голочка звичайна. Заглушку для надійності надам. Вартість такої брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка равлик тридцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Застібка з фіксацією. Вартість такої брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка кулон тюльпан із кристалами та стразами сімдесят п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Голочка з фіксацією. Вартість такої брошки триста гривень. Брошка акцент кольоровий мікс п'ятдесят на двадцять три міліметри. Голочка з фіксацією. Вартість триста гривень. Брошка кулон ніжний букет. Розмір поверхні шістдесят на п'ятдесят міліметрів. Голочка з фіксацією. Вартість брошки триста гривень. Брошка кленовий лист із комахою. Ось тут причаїлася комаха така. Звичайна застібка, заглушку надам. Вартість такої брошки триста гривень.
Ще одна брошка кленовий листочок із стразами та кристалами. Розмір поверхні шістдесят на п'ятдесят міліметрів. Застібка, звичайна голочка. Вартість такої брошки триста гривень. Брошка кулон папуга. Розмір шістдесят на п'ятдесят міліметрів. Голочка з фіксацією та пристосування до ланцюжка або шнурка, якщо доречно. Вартість такої брошки триста гривень. Брошка кулон черепашка з перламутром. Розмір п'ятдесят на сорок п'ять міліметрів. Також можна використовувати як кулон, застібка із фіксацією. Вартість такої брошки триста п'ятдесят гривень. Брошка павич з кольоровими кристалами та стразами. Це тільки брошка. Розмір п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Звичайна голочка. Додам заглушку для фіксації. Дуже яскраво виглядає. Вартість такої брошки триста гривень. Брошка кулон ящірка п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Кольорові стрази, голочка з фіксацією. Вартість такої брошки триста п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!